Пирятинський територіальний центр створювався з метою надання безкоштовних соціальних послуг одиноким непрацездатним пенсіонерам та інвалідам. Зокрема, перебування в стаціонарному відділенні у селі Вишневе. Чи дійсно підопічні одинокі? Розбиралися з цим питанням на засіданні виконкому міської ради. Нині у Вишневецькому стаціонарному відділенні територіального центру перебуває двадцять чотири людини. З них одинадцять жителів Пирятинської О Т Г й дванадцять сіл району на безкоштовному утриманні та одна людина на платній основі. У листопаді адміністрація терцентру звернулася до міської ради з проханням виділити додаткові кошти на відшкодування утримання трьох нових підопічних.
Появилася ця фраза, щоб дали чіткий розрахунок, що ми повинні дофінансовувати. Е, І останнє, е, почали ми аналізувати, що на початок року було сім е, осіб, які проживали на території об'єднаної громади, перебували на утриманні. На даний час без цієї людини вже одинадцять. І ми про цих чотирьох чоловік, в принципі, не, не орієнтувалися, і ми були не інформовані, що вони додатково вже появилися.
Із листів терцентру три нібито одинокі пенсіонерки Парасковія Павленко, Ганна Скляр та Варвара Кривульська потребують соціальних послуг у стаціонарному відділенні. І нині перша вже перебуває у Вишневому без відповідних документів і, як виявилося, не зовсім одинока. До того ж лише з тридцятого вересня жителька Пирятина, а раніше проживала у селі Луговики Чорнухинського району.
З слів е, працівників терцентру, вона була передана ту- на е, в терцентр е, сусідами і була е, передана з жахливих умов, непридатних для проживання, і в жахливому стані фізичному. Тобто е, пролежні. На запитання і там далі інформація виявилося, що е, привіз її сюди племінник, е, який вказаний у довідки про склад сім'ї, який, яка знаходиться у справі, яка сформована самим територіальним центром.
Коли мені сказали, що Павленко в тяжелому стані, в тяжкому стані, на дворі мороз, я приїхав туди і подивився, дійсно, вона повністю спереді і ззаді, от, ну, дуже такі великі рани, що два кулака влізе. Вот этот племянник її, я не знав, що її перевезли з Луговиків, ми не досліджуємо цього. Ми дослідили те, що немає довічного утримання, що вона, в общем-то, пенсіонерка, що в неї немає рідних дітей першої степені. На дворі мороз. Вот этот е, племянник каже: все, вона мені не треба. Дело в тому, що ми за нею не можемо доглядати. Я дзвоню в больницю нашу районну і балакаю з Гаркавенком. Мені, кажу, треба скора помощь, візьміть, будь ласка, тому що жінка до утра не доживе. Ну, в неї, як би сказати, ну от рана така, що от простынь в рані і простынь стікає водою.
Є фотографії, все зафотографіровано, все.
Лучше би фотографії племінника зробили. І подали, і подали матеріали, послухайте, і подали матеріали в правоохоронні органи, як вони довели до такого стану живу істоту.
Я дзвонив в, этот, в больницю, ну, в нашу районну. Мені кажуть, вона нам не треба, зачем ви привезете? Нехай, в общем-то, это. Що, Нехай вона буде вдома.
Нехай, в общем, що?
Ми її забирати не будемо.
Повинні розуміти, хто як діє, що робить, до кого звертається, які дії посадових осіб тих структур, які діють, функціонують і несуть відповідальність за, за цей напрямок роботи в нашій громаді. Це ми відповідальні з вами. Тому хто з посадових осіб лікарні сказав, що хай лучше вона лежить там. І це їх, їх святий обов'язок надавати реальну медичну допомогу.
Я зараз не можу назвати фамілію, в мене записані вони.
Супер, дасте матеріали виконкому. Ми це, ми збираємося це, це все передати тому, хто це, це дослідить як по, по своїй лінії кримінальне.
Далі до розмови долучилися племінник Парасковії Павленко та його дружина.
Ми пожаліли її як людину. В неї помимо нього, в неї ще п'ять племінників. Нікому вона не нужна була.
Хорошо.
Нікому вона лежала в холодній хаті.
Родичі пенсіонерки говорять, що забрали бабусю в Пирятин та в себе прописали для того, щоб оформити у стаціонарне відділення, бо самостійно доглядати за пенсіонеркою не можуть.
Скажіть мені, чого ця жінка доведена до такого стану, що її навіть лікарня не хоче приймати вже?
Ви врачі визивали.
Врачів
Визивали, і не одного врачі, були врачі.
І що?
Врачі, хірург постояв і сказав, це не наше, як
Ми, ми таке кожен день бачимо.
Ми таке кожен день бачимо, це не по нашому профілю, то що це вона лежача.
Пишемо, пишемо, це все буде на лікарню. А лікарня хай розбирається. Слухайте, ми вам просто хочемо...
Грималовський. По-моєму, Грималовський.
Утримання однієї людини у стаціонарному відділенні терцентру коштує міському бюджету п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень на рік.
Якби вони знали, що їм треба шістдесят тисяч гривень щороку дати в центр на те, щоб їхня бабуся лежала, я думаю, вони б її сюди не привезли. Вони просто думають, що це привіз, кинув і хай держава займається. Але держава зараз не займається, займаємося ми. Тобто ви в моєї дитини взяли ці гроші, шістдесят тисяч, у його дитини, в його матері, вам світ не проведуть, чи дорогу не зробимо, тому що ми вимушені будемо вашу людину, вашу родичку содержати. Понімаєте суть в чому? Про що ми зараз з вами говоримо? Тобто ви зараз взяли людину, привезли і сказали нам, нате, хлопці, Докорміть її, бо вона мені не нужна, бо їй там холодно.
Ми, благо... ми дуже гуманітарні.
Понімаєте? От в чому діло.
Тепер ми перевеземо в больницю її.
І що далі?
Можна предложення?
Ну, далі вже буде приймати, я не знаю, хто родичі будуть приймати рішення.
Дивіться, зараз вони її віддають в больницю і, не відкладаючи, починаючи з сьогоднішнього дня, займатися е, уже по ходу Вже вони взяли на себе, значить, хай займаються по влаштуванню, зв'язуються з департаментом, де є такий інтернат обласно, ну, обласний, щоб потім її з больниці е, оформити путівку і перевести в той інтернат на утримання і все.
Перевести туди, да?
Варвара Кривульська також нібито одинока і потребує перебування у стаціонарі терцентру. Проте, виявляється, у бабусі є онуки, які відповідно законодавства України зобов'язані її доглядати.
Територіальний центр вважає, що е, можна такий статус надати людині, якщо в неї, наприклад, немає сина або немає е, ну, такого первого ступеню спорідненості е, близьких родичів. От тоді вона нібито, ну, отримує такий статус е, одинокої. Але ж ми звернули е, момент е, на, на що? Е, На те, що в самому положенні е, ця категорія випис-, виписана так: рідні.
Нічого собі скажу, мене зараз виконком я нічого я не скажу, мене виконком зараз.
Тобто немає сту-, ні ступень спорідненості, рідні особи, які зобов'язані.
Я виясню, тоді будемо.
От.
Які повинні забезпечити їм догляд і допомогу.
Повинні, так. Повинні забезпечити. Так.
Як з'ясувалося, лише одна Ганна Скляр із трьох, так би мовити, кандидатів у підопічні терцентру дійсно має право безкоштовно отримувати соціальні послуги в стаціонарному відділенні. Тож члени виконкому порекомендували керівництву терцентру зробити висновки та формувати справи відповідно чинного законодавства. Також висунули пропозицію перевірити, чи дійсно всі підопічні стаціонарного відділення одинокі жителі О Т Г.